Доброго дня дорогим батькам, дружбам, дружкам, старостам, усім усім гостям, які прийшли на таке прекрасне свято. Сьогодні двоє закоханих сердець навіки поєднали свої долі та руки. І що ж, а зараз давайте бурхливими оплесками у нашому святковому залі зустрінемо прекрасного нареченого. Ваші овації! Наречений буде опорою, міцним фундаментом нової будівлі. Ну що ж, а зараз прошу уваги, настає така важлива мить, коли до залу завести нашу прекрасну наречену, ми надаємо таку важливу місію дорогому батькові. Батьку, заводьте нашу наречену, звичайно, під ваші оплески. Дорогі друзі, сьогоднішнє свято для однієї людини, мов сон. Тому що батькові досі не віриться, що його малесенька квіточка віддається іншій людині. Ви для своєї донечки життя зробили великою казкою. І тепер нехай цим займається її чоловік. Стелить до ніг всі квіти світу. Ну що ж, батьку, беріть долоні донечки в свої руки. Долоні донечки. Отак беріть дві у свої руки. Наречений просить вірність, долю, кожну сльозиночку своєї донечки довірити йому. І якщо батько довіряє найцінніше, що є у нього в житті, покладіть долоні донечки у руки нашого нареченого. І поцілуйте діточок. Значить, довіряє. Просимо молодят за вітальну арку. Щасливих вас любов єднає нині, тож хай веде вона вас в майбуття, щоб ви були у помислах єдині і зберегли її на все життя. Хай ваші дві зірки на небі нічному осяють щасливу і радісну путь. Хай стріли Амура в безмежжі земному взаємну любов і повагу вам шлють.
Only you, when I really get down.
Thing to do can be true. Only you. When I'm looking for somebody new, you're the clue. Only change my mind when I feel so blind. Then you make me see love is free. Only you. When I look at your eyes and blue.
Дорогі гості, я прошу вашої уваги. Світлячки і вогні золоті так яскраво в цей день запалали. Своїх родичів, друзів і близьких наречені на свято зібрали. Гляньте, сяють закохані очі, не зника з уст усмішка й на мить. Хочемо ми в ці хвилини святкові наречених за стіл запросить. Шановні гості, давайте піднімемось і під ваші бурхливі оплески наша пара займе своє почесне місце. Ваші овації! А зараз до слова я радо хочу запросити нашого пана старосту.
Перш за все хочу їх привітати. Нехай квітує білий день, життям стають найкращі мрії, а доля посилає много літ, здоров'я, щастя, радості, надії. Тепер вас попрошу помолитися за нашу молоду пару. Дякую вам.
Радо просимо всіх присідати. Мужчини наповнюють келихи дорогим дамам. І у першого дружби сьогодні буде почесна місія. Перша дружба, так? Ти маєш сьогодні цілий вечір і цілу ніч наповнювати келихи нашим молодятам. І, дорогі гості, у мене є ось такий свисточок. Це буде свисток отамана. Зараз ми маємо обрати отамана. І за його сигналом усі гості мають наповнювати свої келихи. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! О, цей мужчина найбільше кричав. Як вас звати?
Василько.
Василько. Василько в нас нині буде отаманом. Анутко, надівайте той свисток.
І показуйте, як то має бути. Давайте сигнал. То слабо, то дуже слабо. А ну так гарно. Зберіться з силами. Ні, то третій раз має вийти найкраще. Ну добре, то ще таке, наш отаман ще трошки не їв, зараз поїсть і буде голосно свистіти. Коли буде отаман свистіти, всі мужчини наливають. Ну що ж, ви вже наповнили келихи? О, вже краще. До кінця весілля буде супер. Наливаємо по повному, і перший тост буде звучати за дорогу пару. П'ємо до дна. Бажаємо усім смачного!